Всім привіт! Сьогодні ми будемо копати на позиціях Першої світової війни. Отака стара дорога йде до гори. Зараз по ній пройдемося. Сьогодні копаю з металошукачем Garrett AT Max. Такий він на вигляд. Зараз йдемо шукати всі знахідки, які я знайду, вам покажу. Перший сигнал, який я викопав, це така алюмінієва шайба. Сигнал був дуже файний. Що, продовжуємо далі шукати. З такої ямки тепер, ну, досить глибока така ямка. Такий попався стакан. Стакан. Порожній. Отакий. Продовжуємо шукати далі. Попався такий кусочок латуні з якоюсь різьбою. Ну, таке. Що, зараз щось знайдемо, продовжуємо шукати. Вже викопав декілька таких кусочків такого алюмінія. Це була якась тарілочка, мисочка. Видно такі бортики. Тут повсюди такі кусочки попадають. Їх хтось просто взяв і порізав. І повикидав по кусочках. Шкода. Але все-таки така знахідка. Продовжуємо шукати далі.